Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео розмовляємо про директиву для обмежено придатних. Чи існує вона, чи ні, будемо розбиратись. Залишайтесь, подивіться це відео, хто не підписаний, підписуйтесь. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, правові новини, тому щоб не пропускати, наразі дуже багато змін. Підпишіться і на телеграм-канал. Ну, якщо потрібна правова допомога, записуйтесь за номером телефону, бачите його на екрані. І так, в нас була інформація щодо наявності директиви по обмежено придатним, які не встигли пройти до 4 лютого, до 5 лютого 2025 року включно, повторний медичний огляд, який був передбачений прикінцевими положеннями закону про скасування, назвемо його так простіше, про скасування статусу обмежено придатних. І от вони не встигли пройти цей медичний огляд до 5 лютого. І в нас там Ірина Верещук виступила і сказала, що начебто є така директива. Зараз все це детально розповім вже з посиланням на свій запит. Да, зробив я такий запит до Міноборони, наразі чекаю відповідь на нього. І от зміст запиту і те, як все це описано, зараз в цьому відео повідомлю. І чекаємо відповідь. Звісно, як тільки вона надійде, розміщу відповідь в телеграм-каналі, тому підпишіться, щоб це не пропустити. І, звісно, зроблю розширене відео на своєму YouTube-каналі. І от я звертаюсь до Міноборони, суть порушеного питання наступне. Відповідно до офіційної публічної інформації від заступника керівника Офісу Президента Ірини Верещук, яка розміщена була 30.01.2025 року, напевно, ви всі бачили, я також окремо там відео записував, що вона виступила з такою заявою на її офіційній сторінці в мережі Facebook, посилання на офіційне джерело надається, і от вона зазначила наступне, що сьогодні в Офісі Президента провели робочу нараду з питань проходження ВЛК обмежено придатними особами, брали участь представники Міноборони, ЗСУ, МОЗ, командування медичних сил, а також голова профільного парламентського комітету Олександр Завітневич. Поговорили про необхідність невідкладного прийняття законодавчих змін, за якими повторне проходження ВЛК не обов'язково для осіб до 25 років, для тих, хто належним чином визнаний особою з інвалідністю. Ну, до речі, вже закон на сьогоднішній день прийнятий, з 15 лютого він набрав вже чинності. Посилання на відео залишу тут, подивіться обов'язково, там про цей закон детально все це розповідав. А це було напередодні прийняття закону 30.01.2021 року. Дедлайн переноситься з 5 лютого на 5 червня. Відповідний законопроект зареєстровано у Раді сьогодні під номером 12457, от про який я й казав. І отут важливо починається з цього. Обговорили питання належної організації процесів, щоб після встановлення нових строків люди змогли вчасно пройти ВЛК. Також домовились, що до прийняття вищевказаного закону ТЦК не застосовуватимуть штрафи для тих, хто не встигне пройти ВЛК до 5 лютого та не оголошуватимуть їх у розшук. Відповідну директиву буде надіслана за належністю. От я дослівно вам прочитав. Тобто ми Розуміємо, що ця директива стосується цієї категорії людей, які на сьогоднішній день, можливо, вже є в розшуку, але або, можливо, їх там збираються притягнути до адмінвідповідальності. Ті, які не встигли пройти до 5 лютого ВЛК і які не викликались повісткою. Знову ж таки, звертаю увагу, якщо повістка надходила і ви не прийшли по повістці, це окреме питання. Це для категорії людей, які самостійно не з'явились до 5 лютого, і там в законі в нас такого обов'язку не було передбачено на той момент, тобто в перехідних положеннях там було зазначено, що направляються для повторного медичного огляду, для з'ясування там медичного стану. І там же були спірні ці питання, чи повинні самостійно прийти, чи не повинні. І от у нас Ірина Верещук зазначила, що є така директива, і вони домовились про те, що не застосовуватимуть штрафи до тих, хто не встигне пройти, та не оголошуватимуть їх у розшук. Тобто ця директива, вона важлива в контексті захисту людей, яких на сьогоднішній день, можливо, оголосили в розшук, і, можливо, там можуть притягнути їх до відповідальності з посиланням на те, що вони до 5 лютого не виконали умови закону в тій редакції, яка була до 15 лютого, яка була раніше, да, там, де обов'язку такого не було. І тому, якщо ми отримаємо текст цієї директиви, і хоча б ми отримаємо підтвердження, що ця директива все ж таки існує, то можна буде надати належний правовий захист в цих питаннях, тому що це все ж таки в нас заступник керівника Офісу Президента України повідомив, тобто це не людина там якась мимопроходяща. Да? Потім наш зазначив цю інформацію і підтвердив народний депутат Олександр Федієнко у коментарі Суспільному, і він повідомив, що профільний комітет підтримав рішення щодо продовження терміну військово-лікарської комісії для обмежено придатних до 5 червня. І зазначив, пряма мова: під час спільної наради Комітету з правоохоронної діяльності та Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки було досягнуто домовленості, що військовозобов'язані з категорії обмежено придатних, які не встигли пройти ВЛК до 5 лютого, не будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Їм не нараховуватимуть штрафи, а також не подаватимуть в розшук. Тобто, він фактично підтвердив, що така домовленість є і така директива повинна бути. Да? І от ми далі вже запит робимо вид, назва, реквізити документу. Ну, на жаль, реквізитів документа в нас немає, є назва, що це директива. Тут я розписую в подальшому, що таке директива, чим вона взагалі передбачена. Ну, кому цікаво, там можу надіслати цей запит, якщо комусь там потрібен він для якихось питань. Да? І от зазначаю, що про доступ до публічної інформації тут у нас є, визначаю, що таке конфіденційна інформація, що таке інформація з обмеженим доступом. І зазначаю, посилаюсь на все це і прошу у нас Спочатку, знову ж таки, дуже важливо, я зазначаю про те, що на сьогоднішній день Конституцію 57 статті Конституції України кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Це дуже важливо. І ця директива, вона встановлює все ж таки права і обов'язки, вона стосується людей. Тому я вважаю, що вона повинна бути хоча б в обмеженому там якомусь моменті, але доведена до людей. Тобто вони можуть про це знати, якщо тим паче в нас офіційно про це заявила Ірина Верещук. Да? І от я прошу надати інформацію, чи видана Генштабом Збройних сил України директиву, якою було встановлено, що до прийняття вищевказаного закону, і зазначаю, що мається на увазі закон 4235, це той законопроект, який зазначала Ірина Верещук, ТЦК не застосовують штрафи до тих, хто не встигне пройти ВЛК до лютого, до 5 лютого, та не оголошуватимуть їх у розшук. Тобто я беру формулювання, які вона зазначала в прямій мові. Да? Чи видано командуванням сухопутних військ Збройних сил, тобто в нас може і Генштаб, і командування сухопутних сил, тому я зазначаю і те, і те. Чи доведена ця директива щодо прийняття вищевказаного закону, не будуть застосовувати штрафи до обласних, районних ТЦК та СП, і чи видана взагалі Генштабом або командуванням сухопутних військ будь-яку директиву щодо заборони притягнення до юридичної відповідальності там таких людей. Ну, тобто, можливо, там є якась інша директива. Підписую, відправив вже все, очікую на сьогоднішній день. Якщо буде відповідь, там, або коли вона буде, ну, все ж таки Генштаб відповідає. Ще жодного разу не було, щоб він не відповів на мої запити. Вже декілька запитів щодо там обмеження там мобілізації 50+ я робив, там можете подивитись, тут запис є в мене відео. Тому очікую, коли надійде відповідь, обов'язково розміщу в телеграм-каналі, зроблю розширене відео, тому підписуйтесь, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.